Ми запросили вас сюди, щоб вшанувати пам'ять тих, хто віддав своє життя за свободу і незалежність нашої держави. Триста хлопчиків, майже дітей, пішли в безсмертя прямо зі студентської аудиторії чи шкільного класу.
Сухими словами історичних документів, полум'яними рядками поетів, зворушливою музикою ми хочемо розповісти про подвиг.
Це правда, кров з каміння може змити дощ, червона місяця хустина може стерти, але наймення ваші, багряніші від рож, горять у просвіті, на плитах не затерти.
Супроти чужої навали, супроти смерті, стужу, сніг, ось тут вони, ось тут стояли, і всього їх жменька, триста їх.
Тим, хто в боротьбі за волю і кращу долю України не дожив до сьогоднішнього дня та спить в знаних і безіменних могилах, розкиданих по рідній і чужій землі, присвячується.
Цвіту нашого народу, його славним синам і дочкам, що в розквіті своїх духовних і фізичних сил віддали молодість і найдорожче, що є в кожного з нас – життя, присвячую.
Добре кажуть, хто не знає свого минулого, не вартий свого майбутнього. І це дійсно так, бо так само, як дерево тримається на землі своїми коріннями, так людина тримається на землі своїм минулим. Людина, яка не знає свого минулого, як перекоти поле, куди вітер подме, туди воно й покотиться.
Але ж людина не перекоти поле. Як написав у своєму романі Павло Загребельний, на порожньому місці роду не заснуєш. Саме тому ми повинні знати історію, а історія наша полита кров'ю і сльозами.
Згадаємо, як браття боролись колись, в боях здобували і волю, і славу, як річеньки крові за край наш лились, за рідну вітчизну, українську державу.
Людина має пам'ятати, звідки вона родом, де її коріння, глибоко знати історію свого народу, його мову, культуру.
Ще не вмерла Україна, хай живе і геть руїна, так як мати любить сина, Україна любить нас, як Шевченко заповів, ми кайдани порвемо, правду й волю своїй хаті разом ми відстоїмо.
І у котрий це вже раз зійшлись ми в одній родині, щоб пом'януть той славний час, коли в офіру батьківщині себе принесли кращі з нас.
Нема любові понад ту, що окропила кров'ю Крути, і ту гарячу кров святу повік в країні не забуде.
У пам'яті кількох народів зберігається історія про трьохсот героїв, що загинули, захищаючи свою землю від нападників. У давніх греків це було триста спартанців при Фермопілах, у грузинів триста арагвійців на підступах до Тбілісі, а в українців триста козаків під Берестечком та триста юнаків під Крутами.
двадцять дев'ятого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року назва невеликої станції, що розташована на Чернігівщині уздовж лінії Бахмач-Київ, ознаменувала відлік нового духовного злету нації, який уже протягом майже століття є національним символом для десятків поколінь борців за, за свободу та незалежність України.
Послухай, як шумлять жита, де стільки літ буяли січі, і смерть дивилася у вічі, і воля марилась свята. Послухай стогін і збуди порив надії, надії квіти. Чиї сини, чиї ми діти? Спитай і сам себе суди.
Земля кипіла навкруги, вмирало юне покоління. Послухай, стогне як коріння, котре зрубали вороги.
Заснули мальви біля хати, їх місяць вийшов колихати, і тільки мати не засне, мати не засне, жде вона мене. І тільки мати не засне, мати не засне, жде вона мене. О, мамо рідна, ти ж мене не жди, мені в наш дім ніколи не прийти. З мого серця мальва проросла і кров'ю зацвіла. Не плач же, мамо, ти ж бо не одна, багато мальв насіяла війна, вони шепочуть для тебе восени. Засни, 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 засни. Як зійде сонце, вийди на поріг, і люди вклоняться тобі до ніг. Пройдися полем мальви буйних лук, торкнуться твоїх рук. Життя як пісня, що не відзвенить, я в мальві знов для тебе буду жить. Якщо ж я ласку не встигла принести, прости, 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 прости.
Ще юнаки, ще майже діти, а навкруги і смерть, і кров. На порох стерти, перебити, іде на Київ Муравйов.
Не зупинити, та рано тішитись, кати, коли стають до зброї діти, народ цей не перемогти.
Славних хлопців-добровольців зібралося триста, а дорога, наче доля, коротка, терниста. Ой ви Крути, ой ви Крути, заступіть собою, бо проллється кров юнача цілою рікою.
Не наважуючись зустріти ворога у Бахмачі, де перебувало до двох тисяч по-більшовицькому налаштованих робітників, Аверкій Гончаренко наказав відступити до залізничної станції Крути і зайняти оборону. Туди вони дісталися вже двадцять восьмого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Позиції, розташовані за кілька сотень метрів від самої станції, були непогано підготовлені для бою. На правому фланзі вони мали штучну перешкоду – насип залізничної колії. На лівому студентська сотня у складі вже наявного там загону почала риття окопів і спорудження земляних укріплень.
шістнадцятого-двадцять дев'ятого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року на залізничній станції поблизу селища Крути за сто тридцять кілометрів на північний схід від Києва розпочався бій, який тривав годин із п'яти між чотирьохтисячною більшовицькою армією Михайла Муравйова та трьохстами київськими студентами.
Бій тривав більше п'яти годин. Українці відбили кілька атак, під час яких понесли значні втрати.
Під Крутами сльози, зітхання тяжке, і як же це сталось, здатний хто на таке? Стало каменем серце отут, біля Крут. І заповідь Божа затоптана в бруд, а заповідь п'ята каже: не вбий, то хто ж породив тебе, кате людський? Під Крутами вбивство, під Крутами гнів. І все пам'ятаю через тисячі гнів, і пам'яті свічка горить, не зга-, згаса. І триста сердець, наша гордість, краса, під Крутами квіти, реквієм спів, пам'ятай Україну, патріотів.
Шли селом партизани по своїй українській невільній землі. І у кожного зброя була за плечами, і у кожного смуток і біль на лиці. Біль і смуток за всю Україну, за повалену хату, за зрубаний сад, за ту пісню, що чув ти колись солов'їну, але їм вже не було дороги назад. Бо дорога назад то не воля, а ховатися в лісі не будемо ми. Ми підемо вперед і здобудемо волю України своєї ми вірні сини. Пісню загине вона пролунала на всі гори Карпати, на весь рідний край. Очі, щоби знали усі, Україна повстала, ти лети, наша пісня, аж за небо край. І не всі повернулися з бою живими, і не всі дочекалася рідна земля. Пам'ятайте ж ви, пам'ятайте такими, пам'ятає завжди українська земля. Пам'ятайте ж ви, пам'ятайте такими, пам'ятає завжди українська земля.
Близько сімнадцятої години зібралися усі українські підрозділи, виявилося, що не вистачає одного взводу студентів, що стояв найближче до станції. У сум'ятті битви в полон потрапив розвідувальний взвод близько тридцяти чоловік. Відступаючи у сутінках, студенти втратили орієнтир та вийшли прямо на станцію Крути, вже, за... вже зайняту червоногвардійцями. Один із більшовицьких командирів Єгор Попов втратив рівновагу, коли дізнався, що втрати склали не менше трьохсот чоловік.
Щоби якось їх компенсувати, він наказав ліквідувати полонених. За свідченнями очевидців, з двадцяти семи студентів спочатку знущалися, а потім розстріляли. Учень сьомого класу Пипський перед розстрілом перший почав співати «Ще не вмерла Україна», і всі інші студенти підтримали спів. Після розстрілу місцевим жителям деякий час забороняли ховати тіла померлих.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Назвав товариш у ранах між Крутами таких, як сам, та не останніх могіканах борониш ти святий вігвам.
Вони Йдуть у лавах щільних, вперед, вперед, і не один упав, як ти, в огнях свавільних, під спів червоних хуртовин.
Благослови ж їх льот шалений, умри з усміхом на устах, не поведе більш кат скажений твоїх братів у кайданах.
Коли ж здригнуть міцні їх лави, коли не схочуть умирать, покрий тавром ганьби й неслави, спали пожежею проклять.
День помирав, як недобитий лебідь, ніч перейняла невимовну біль, здригнулись зорі в сполотнілім небі і тихо падали в криваву заметіль. І стогнали Крути, і молився вітер, ступаючи в скривавлені сліди. Вас мало, діти, вас так мало, діти, супроти п'яної московської орди. Пекучий сніг навзнак, не на коліна.
Заплакав місяць зоряну блакить, всі як один, кріпися, Україно, бо їхня смерть вовік не відболить.
Трагічна загибель студентського куреня під Крутами стала символом патріотизму і жертовності у боротьбі за незалежну Україну. Вже в березні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, після підписання більшовиками Брестської мирної угоди із поверненням уряду У Ен Ер до Києва, за рішенням Центральної Ради від дев'ятнадцятого березня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року було вирішено урочисто перепоховати полеглих студентів на Аскольдовій могилі у Києві.
Нехай пам'ять про наших героїв, що загинули під Крутами, буде вічною. І хай їхня смерть буде прикладом для нас, як треба любити свою батьківщину.
Народе мій, для всіх завжди відкритий, не вір, що воля з'явиться сама, не дай себе підступно обдурити, мовляв, дороги іншої нема.
Як знову йти до старшого нам брата, просить своє й на весь світ працювать, не дай себе до нитки обідрати, зумів же двічі пута розірвать.
Не вір невтомним брехунам пихатим, на жаль, такі синочки в тебе є, що все на світі ладні обібрати, купити, перезрадити, продати, священну волю навіть розіп'яти, покривдить рідну матір, осміяти, щоб тільки крісло втримати своє.
Народе мій великий український, як буде в тебе воленька свята, то буде й коровай, і мед повінця, не зразу, та на вічні літа.
Крути ввійшли в історію України як символ національної честі. Ті, хто загинув у битві під Крутами, назавжди залишаться в нашій пам'яті. Вони полягли, щоб ми сьогодні жили у вільній і незалежній українській державі.
Правду покажи, о Святий Духу, прагну я тебе, як земля води, о Святий Духу. Ти чекаєш нас, Біля джерела Твого спасіння, наповняй же нас величчю свого благословіння. Світлий ореол Твого божества нас очищає від сумних думок і кривих стежок оберігає. Ангел Духа зми, ти до нас прийди, о Святий Духу, ангела крило, нас благослови, о Святий Духу, о Святий Духу, о Святий Духу. Ангельські псалми, ти від нас прийми, о Святий Духу, шани фіміам, я тобі віддам, о Святий Духу. Ти чекаєш нас біля джерела Твого спасіння, наповняй же нас величчю свого благословіння, о Святий Духу, о Святий Духу, о Святий Духу, о Святий Духу.